Всім привіт! Радий знову вас вітати на каналі Академії TechMission, де ви зможете дізнатися про всі сучасні IT-професії, тренди, які зараз панують у цій сфері, та, звісно, просто з користю провести свій час, звісно, поповнивши власну скарбничку нових знань. І сьогодні ми розберемо з вами одну з найактуальніших професій в цій сфері, і це IT-рекрутер. Так, саме ця професія зараз набирає все більших і більших обертів, але давайте з вами розберемося з усім по черзі, адже деякі з вас, мабуть, і не знайомі з цією професією. Отже, і перше, на чому ми з вами зупинимось, це хто ж такий IT-рекрутер. IT-рекрутер – це фахівець, котрий шукає спеціалістів на відкриті вакансії у компанію і займається, звісно, пошуком цієї людини від першого контакту до працевлаштування і потім закриття цієї вакансії. Простіше кажучи, саме рекрутер забезпечує IT-компанію необхідними людьми для досягнення успішного результату. І мова йде не про будь-якого кандидата, який відгукується на відкриту вакансію, а про талановитого, кваліфікованого та відкритого до нових ідей фахівця. Та, звісно, людини, яка буде відповідати усім канонам корпоративної культури цієї компанії та, звісно, правилам, які там створені. Тому не поспішайте робити висновків щодо того, що це легко або навіть не потрібно вчитися на цю професію для того, щоб просто наймати людей на вакансії. От, власне, і перейдемо до наступного не менш важливого етапу, що повинен знати IT-рекрутер для відмінної роботи. Спочатку можна подумати, ну а навіщо вчитися, чи це так важко визначити, що це хороша людина сидить переді мною на співбесіді, та чи зможе вона виконувати необхідні обов'язки? Я скажу так. Повірте, для того, щоб виділити діамантик, який шукає рекрутер серед звичайних камінчиків, необхідно добре знатися на IT-сфері. Саме для цього майбутній IT-рекрутер має отримати найновіші актуальні знання, для того, щоб просто спілкуватися з кандидатами на одному рівні. Наші тренери з нашої академії, а саме з IT-рекрутингу, постійно слідкують за усіма оновленнями в IT-сфері та формують відповідну програму навчання на цю професію, яку ви зможете переглянути в описі під цим відео. Там є посилання на наш сайт. А також ви зможете поспілкуватися з нашими менеджерами. Для цього вам потрібно лише залишити заявку на сайті, і менеджера зможуть з вами зв'язатися для уточнення усіх деталей, які вас цікавлять. Та, звісно, зможуть відповісти на всі ваші запитання щодо цієї професії і не тільки. Що ж, йдемо далі. Припустимо, що IT-рекрутер вже здобув всі необхідні знання, але що ж йому робити з ними далі? Які обов'язки виконувати та як втілювати все набуте саме на практиці?
Поясню. Фахівець з IT-рекрутингу має втілювати власні теоретичні знання через такі завдання. Перше – це правильне оформлення вакансії. Друге – це формування аналізу саме потреб компанії. Третє – це формування пошукового запиту. Четверте – це справедлива оцінка підготовки кандидата. П'яте – це доступне пояснення усіх обов'язків претенденту на вакансії, які його, звісно, очікують саме в роботі. Окрім технічних навичок, IT-рекрутеру надзвичайно потрібні софт-скіли. Під час розмови з кандидатами він повинен проявляти до них повагу, щирість та розуміння. Не менш важливим є завжди і увага до деталей. Вміння слухати, чути, прислухатися до того, що каже саме кандидат, витягувати для себе основну інформацію. Та, звісно, це стресостійкість. Куди ж без неї, адже ми маємо володарювати над власними емоціями. З одного боку, може закрадатися думка, що працювати IT-рекрутером складно, чи не так? Не будемо з вами дивитися на обов'язки рекрутера крізь рожеві окуляри. Ця робота дійсно потребує зусиль, і це не дивно, тому що для успішного результату потрібно працювати. Але все ж таки, у вас може виникнути питання, чому ця професія настільки актуальна зараз і саме актуальна в IT-сфері? І, звісно, у вас може виникнути питання, чому ця професія є одним із найлегших способів входу в IT. І ось чому. Шляхів розпочати IT-кар'єру досить багато, і серед них треба виокремити саме ті, які не вимагають знань коду, не потребують багато часу для навчання, тобто опанувати професію можна за 3-4 місяці. І такою професією, звісно, є IT-рекрутинг. Окрім цього, таких спеціалістів дуже потребують IT-компанії, нові проєкти, власники бізнесу. Відкритих вакансій насправді дуже багато. На власній практиці ми знаємо, що після навчання наших студентів дуже швидко забирають у компанії. А також бувають такі випадки, коли під час навчання люди вже працевлаштовуються і проходять подальше навчання, але вже працюють у компанії. Тож очевидно, що серед нетехнічних спеціальностей IT-рекрутинг посідає одне з перших місць. Цікавим також є те, що рекрутер, тестувальник та інші IT-фахівці мають необмежений кар'єрний ріст. Це, звісно, залежить від досвіду, старань, прикладених зусиль, але сам факт того, що ніяких обмежень не існує, неабияк мотивує початківців рухатись вперед. Це також, звісно, не тільки про реалізацію себе, а й, будемо відверті, фінансовий ріст.
Отже, наприкінці цього відео я б хотів підсумувати, що рекрутер – це надійний партнер IT-команди, який і є її обличчям. Тож кожен такий спеціаліст повинен поглиблюватись у роботу компанії, проявляти зацікавленість та креатив. І тільки тоді нові та неймовірні результати не змусять на себе довго чекати. Що ж, я хочу вам ще раз нагадати, що у нас продовжується набір на наш курс IT-рекрутингу. Ви зможете перейти на наш сайт за посиланням під цим відео, там в описі є. Звісно, переходьте, дивіться нашу програму, дивіться наші відгуки, наші пакети і, звісно, отримуйте результат наприкінці цього курсу, коли ви залишите свою заявочку, з вами зв'яжеться наш менеджер, ви, звісно, почнете навчання і зможете працевлаштуватися. Ми зможемо вам гарантувати працевлаштування, тому що ми TechMission. Що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що вам сподобалось воно. Ви поставите вподобаєчку у кінці цього відео. І, звісно, напишіть у коментарях, як вам взагалі професія IT-рекрутера, чи хотіли б ви спробувати себе в ній, та, звісно, просто ваш фідбек, як вам взагалі цей формат. Що ж, дякую, гарного вам вечора, або дня, або раночку, коли ви там дивитесь це відео. Що ж, дякую вам за перегляд, до зустрічі.